Це, товариші, я тільки що розчесалась. Називається "Розчесалася один раз". Это капець. Я не знаю, що в мене ще остається на отій голові. І де там знаходиться все время що-то на следующий день. Ну, короче, каждый день у мене оце отака расческа. Начала я мазать вчора вечером вот этим гелем алоем, втирать в корни, мыть шампунем фореверским с алоэ и кондиционером. І наблюдаю результат. Отакий дурдом у мене уже года два це точно.
Доброго дня, доброго дня, утра чи вечора, у кого що. Так, в самому началі цього ролика ви бачили оцю розчоску і бачили, які у мене проблеми з волоссям були. От. Я з ними справилася, справилася дуже швидко. На протязі однієї неділі, дівчата, однієї неділі. Хочу з вами поділитися, як це сталося. Е, Проблеми в мене були дуже довго, як я вже сказала. Оцей шампунь. Оцей шампунь на основі алоє вера. В ньому три масла: жожоба, потім аргана і шипшина. А, значить, буду вчити час мить голову. <laughs> Мене навчили, буду вчити вас. Берете оцей шампунь, він, до речі, такий густющий, такий класний. Пахне таким свіжим-свіжим яблучком. От, взяли цього шампуня, нанесли на ладоню, розтерли і погнали отак в корні, в корні, в корні. Оце ми шампунем не мажемо, не мажемо взагалі. Тому що, коли ви будете оце намазали на коріння, змиваєте, і вся оця піна тече і змиває оцей бруд. Перший раз піни не буде великої, тому що це змивається перший бруд. І відразу треба нанести другий раз шампуня. Другий раз опять розмилили по ладонях і отак в корні кругом його втерли і змили. Е, Змили, потім беремо кондиціонер. Кондиціонер теж дуже-дуже густий. Мені кажеться, тут через чотири года і срок годності закінчиться, а кондиціонер ще буде. Беремо такусіньку крапельку, ось малесеньку крапельку, Розтираємо по ладонях, і кондиціонер уже навпаки, ми в коріння не втираємо. Кондиціонер отак. Чому? Тому що коріння буде жирне. Кондиціонер, його робота закрить оці волосяні колоски. Отут шампунь відкрив, бруд відтіля змили ми, а тепер їх треба закрити, щоб його не було оце такого шершавого, як кажуть, вигляду. От. Тоді ми намазали, отак, обтерли руки кондиціонером, видержали дві-три хвилини, достатньо, натерли самі, поки купаєтеся, оті дві-три хвилини й пройшли. І тепер змили його і гвоздь програми. Оцей гель желе, як він там правильно, алоє вера желе, да, називається. Берете крапельку, підсушили феном, тому що коли мокрі, якось воно дуже невдобно оце між волосину туди пролізти, коли вже змили і шампунь, і кондиціонер наносите. Зараз я вам покажу. Отаку ось капелюшечку малесеньку. Берете отак її на всі пальчики, на всі п'ять, запускаєте в волосся і втираєте. Втираєте з масажем теж дві-три хвилини. Втерли, досушили і все, оставили, нічого не змиваємо. Дівчата, неділя, у вас на розчоски не буде ні одної волосини. Ні одної волосини. Я оті відео я знімала для своєї подруги, тому що вона теж хотіла придбати цю продукцію, але ми тільки починали, ми не знали, як вона працює. Ми абсолютно не знали. Ми тільки чули відгуки такої же нашої третьої подруги. От, і я кажу: Ларіс, ти поки не бери, я візьму, провірю, потім візьмеш ти. І ото я їй висилала результати після того, як я оце зробила. Так що, дівчата, беріть, не пошкодуєте. Проблеми у вас уйдуть. Ну, я думаю, я не знаю, може, це в мене такий феномен, тому що, ну, це було днів п'ять, як у мене вже волосся перестало випадати. Я думаю, що, ну, хай в когось трошки більше, в когось менше, але воно працює, воно дійсно, дівчата, працює. Тому всім до побачення, до нових зустрічей, до нового продукту, який я буду теж іспитувати, як кажуть, на собі, ділитися враженням. А поки всім пока. Пока.
Те, що волос офігенний, це вторая серія. Ось о італіянські шампуні.
Класні, все, Лариса, в мене такого ніколи в житті не було. Я в шокі, я скільки розчосувала, скільки в мене на розчоски були патлі. Це, та ти сама все побачиш, ти сама все побачиш, пожалуйста. Вон дивися, ні одної волосини немає на розчоски. Ось, ось, одна, чуєш? Одна. Все время була просто куча. Я вообще, я ж говорю, я не розуміла, що там уже остається. Оце три рази в день розчесуюсь, три рази повна розчоска. Воно, нема нічого. М.